Чакральна система нових людей. Я не зовсім люблю це слово нових, тому що а що зі старими? <laughs> Але діти, які зараз народжуються на землі, люди, які зараз приходять на землю, це будуть люди з іншою зовсім чакральною системою. Якщо зараз у людини чакральна система виглядає як сім чакр і аура, кожна з чакр має визначений розмір, в когось на трішки більше, в когось менше, але загалом вони мають бути в балансі, то діти, які приходять зараз, у них перших три центри. Перший центр – це я єсть, це самоідентифікація. Другий, друга чакра – це відносини з батьками, це я вмію відчувати, я вмію насолоджуватись. Третя чакра – це сила волі і це зв'язок з третім поколінням, з бабусями, дідусями. У нашого покоління, то у дев'яносто двохтисячні роки народження і трішки раніше, хто там приходив до нас, ми мали задачі пропрацювати перших три центри. Ми мали засвоїти самоідентифікацію, тобто хто ми є, хто я є, як я себе відчуваю, вибудувати свої особисті кордони по фізичному рівню, тому що наші емоційні, ментальні особисті кордони, вони будуються по сердечній чакрі. А так от, дітки, які зараз народжуються, у них цих три центри мають бути стабільні, заземлені. Якщо ми такі були шалтай-болтай, да, не розуміли, хто ми є, ми постійно всім щось винні, <laughs> нас сварили, наказували, били, у нас немає особистих кордонів, це в цілому те, чому зараз Україна проживає, той стан, в якому ми зараз живемо, не буду говорити про це в ефірі, але ми мали, ми маємо прокачати свою силу волі. Так от нові дітки, вони приходять, і їм це, їм ці програми не потрібні. Тому ми покоління людей, які маємо це пропрацювати. І тоді приходять діти, в яких відкритий сердечний центр. У них дуже класно прокачані верхні центри, вони будуть мати зв'язок з вищим я, вони будуть швидше пропускати інформацію, вони будуть заводити нові технології, нові знання, нову інформацію, та, яка для нас буде ставатися якоюсь дуже дивною. І от саме для того, щоб ці діти могли прийти, ми, покоління батьків, маємо прокачати і оцей стовп із трьох чакр зробити стабільним і стійким. Тому що новим дітям він не потрібен розшатаний. Тому зараз дітей приходить доволі мала кількість, тому що це високовібраційні душі. І задача батьків зараз закрити програми по роду. Тому приходьте в розстановки, я проводжу родові розстановки, і приходьте на заняття з кундаліні йоги. Це дуже класно працює з усіма цими аспектами.